Every day I miss you in the most ordinary ways. I always stop and wonder what would have happened if I stayed.
Сьогодні в нас субота. Вранці прийшли допомогти дуже добрим людям, які займаються, займаються прибиранням міста, які хочуть зробити його кращим, хочуть зробити його уютнішим. Ми не місцеві, сьогодні в дочки виходний і вирішили використати його, так сказати, з користю, зробити якусь добру справу для цього міста. Хоч ми тут і тимчасово, але хочеться, щоб все було добре. Хочеться, щоб були такі спогади добрі на душі, що ми не просто живемо, так сказати, відбуваємо це время, коли йде війна, а що ми робимо добрі справи. Як можемо, так і допомагаємо. Помагаємо З С У, допомагаємо волонтерам, допомагаємо нашому місту, яке дав нам прихисток.
Всім привіт, я Ліза, мені дев'ятнадцять років, я є членом Жовтоводської молодіжної ради. Я вступила в раду, щоб допомагати нашому місту, зробити його ще кращим, тому що воно мені не байдуже.
Добрий день, мене звати Марія, і я як представниця молодіжного центру «Ліга змін» сьогодні долучилася до толоки, тому запрошую наступного разу долучитись кожного з вас і прийти допомогти в прибиранні.
It's like the ocean, I'm drowning in every single wave. Yeah, without you, I've got no focus. I'm fighting to just get through the day. And I keep falling, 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 and deeper in every single way. Yeah, I keep falling, falling, falling. Without you, there's no escape. Yeah, without you. And I keep falling, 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 deeper in every single way. Yeah, I keep falling, falling, falling. Without you, there's no escape. Remember when I kissed you? I never.
Ну що, прибирання практично завершено. Нам потрібні руки, потрібні люди, щоб на наступну суботу о шостій ранку зустрітися знову у неформальній обстановці і доприбирати наш чарівний майданчик. І всіх чекаємо, долучайтеся, адже створюємо ми молодь і нам тут бути, не кому іншому, а як тільки нам. Тому долучайтеся ще раз, долучайтеся, і ми будемо чекати кожного з вас.